Дорогі наші захисники і захисниці України! Весь колектив Херсонського закладу дошкільної освіти номер п'ять з повагою та великою вдячністю вітає вас з Днем захисників і захисниць України. Ви наша гордість та опора, ті, хто завжди на сторожі нашої країни і її майбутнього. Наші діти ростуть, дивлячись на вас, і вони навчаються від вас не тільки мужності, але й патріотизму. Вони з нетерпінням чекають вашого повернення додому і вірять, що світ стає кращим завдяки вашій праці. Дякуємо вам за це!
No mercy. No mercy. No mercy. No mercy.
Дивлюсь на небо блакитне, як море, не чутно вибухів, немає диму. І це завдяки нашим героям, що боронять мужньо Україну. Сьогодні весь світ дізнався, хто ми, бо одним цілим стали мільйони. Наш прапор майорить тепер усюди. Історію пишуть звичайні люди. У кожного свій мотив для серцебиття. Україна показала, що є сенсом життя. Готовність пройти вогонь та руїни, щоб з гордістю сказати, що ми з України. У кожного свій мотив для серцебиття. Україна показала, що є сенсом життя. Готовність пройти вогонь та руїни, щоб з гордістю сказати, що ми з України.